Дармові квитки на і без того збиткові пасажирські потяги. Укрзалізниця готується роздавати безкоштовно місця в купе та плацкарті, які ніхто не купив. Очікує, що від грудня кожен громадянин матиме можливість у такий спосіб проїхати 3000 кілометрів. За задумом, безкоштовні квитки мають розвантажити переповнені рейси, але можуть виявитися і новим викликом для самої залізниці, якій і без того потрібні дотації. Чи стане програма чарівною пігулкою або лише додасть клопотів, Інна Гуріненко розбиралася.
Я живу між Києвом і Львовом і кажу, що я за квитки в Укрзалізниці плачу більше, ніж за орендовану львівську квартиру. Тому я прямо можу називати Укрзалізницю своїм третім домом.
Пані Ірина працює у Львові, навчається у Києві, а ще має постійні відрядження.
Приїжджаю з Києва 91 чи 92, він як 80 тисяч і 990.
І так майже 4 роки наїздила залізницею 80 тисяч кілометрів.
Я їжджу з Києва у Львів, я їжджу нічним СВ, а зі Львова в Київ я їжджу Укрзалізницею в п'ятницю теж ввечері. І завжди повно людей, всі місця розкуплені, рідко можна побачити вільне місце.
Що напрямок Київ-Львів такий затребуваний, то Ірина ловить квитки, щойно на ті відкривають продаж, бо інакше ризик взагалі не виїхати вчасно.
На неділю, сюди, ну тобто... 2 тижні або більше, ніж 2 тижні, а вже квитків немає, і тоді я ставлю автовикуп. І в такому випадку автовикуп спрацьовує протягом тижня, там півтора, квиточок знаходиться.
Дефіцит квитків на потяги є у так звані пікові періоди, пояснюють у перевізника. Взимку найбільших охочих їхати у передноворічні і різдвяні дні.
В 5-6 разів іноді. Якщо брати там конкретно п'ятницю, там 27-го, чи коли будуть перед шкільними там святами, це може бути там 20 людей на одне місце.
Щоб розвантажити переповнені рейси, від грудня має запрацювати програма, роздаватимуть безкоштовні квитки на інший час.
У нас є періоди і окремі рейси, які не будуть на 100% завантажені. Відповідно, для того, щоб цей поїзд не їхав з порожніми місцями, ми ці місця віддаємо під програму УЗ-3000, тобто залізниця не несе ніяких додаткових витрат.
Програму охрестили УЗ-3000, бо кожен громадянин матиме безкоштовних 3000 кілометрів пасажирським вагоном. Відстань обліковують у застосунку Укрзалізниці, через який купують квитки.
Набагато більше пасажирів подорожують у п'ятницю, суботу і неділю, аніж у вівторок, середу, четвер. Підійшли розумно, підійшли з аналізом. Ми маємо історичні дані, як кожен поїзд заповнюється кожної доби протягом року. Відповідно, ми знаємо, де у нас точно буде запас по місцях. Буде ще ліміт по кількості поїздок, буде 4 поїздки в межах цього ліміту.
Тож перевищити ліміт один пасажир не зможе. А от як будуть видавати на топові напрямки дармові квитки, має міскувати команда логістів.
Отак от масово робити це на загальну кількість людей, на загальну кількість кілометрів, це з точки зору економіки звучить дивно.
Дивно, бо пасажирські вагони для залізниці роками збиткові. Тарифи на товарняки зростали завжди, а за ними і ціни на ринку. Натомість вартість пасажирських квитків перевізник тримав пільговими. Однак під час повномасштабної війни схема зірвала стоп-кран.
Кількість і обсяг вантажних перевезень під час війни скоротилася майже в два рази. А це був основне джерело доходу компанії. А пасажирські перевезення, вони зросли, тому що в нас не літають літаки. І сьогодні компанії перебувають в дуже скрутному стані.
Щоб врятувати залізницю, уряд планує виділити гроші із держскарбниці, у тому числі, щоб компенсувати те, що недозаробили на пасажирах. Цю потребу намагався роз'яснити член наглядової ради перевізника Сергій Лещенко народним депутатам.
Щоб компенсувати збитки, нам треба допомога платників податків України. Питання продажу металобрухту може нам дати до 10 мільярдів. Друге – це 16 мільярдів коштом бюджету для того, щоб компенсувати збитки пасажирки. Покриття збитків за бюджетні кошти коштом платників податків не стосується програми УЗ-3000. Це дві паралельних історії.
Інший член наглядової ради Укрзалізниці Анатолій Амелін не певен, що і без того збиткові пасажирські перевезення витримають роздачу безоплатних квитків всім підряд, бо він ще не бачив розрахунків, однак вважає, пільги мали б працювати інакше для тих, хто дійсно їх потребує.
Мені не треба субсидувати квитки, я можу собі купити нормальний квиток, але мені також чомусь субсидують. Треба змінювати підходи, треба робити адресне субсидування. Наприклад, є Дія у кожного в телефоні, і можна через Дію визначати, хто потребує субсидій, хто ні.
В Укрзалізниці заявляли, що помічними безоплатні 3000 кілометрів будуть кому не принциповий час поїздки, а ще військовим та пасажирам з прифронтових громад у негарячі періоди.
Воно звучить приємно. Я знаю, що в Україні зараз, на жаль, через бідність, через війну у нас є багато категорій людей, які потребують допомоги. Але ця допомога має бути адресною. І коли держава надає якусь безкоштовну послугу, вона насправді не безкоштовна. За неї платять хто? Ми з вами, люди, які платять податки в державний бюджет. А також приватні компанії, які недоотримують свого клієнта. Це таке, знаєте, формування культури очікувань.
Не чекає безкоштовних квитків від Укрзалізниці й Ірина.
Ні, мені цей варіант не підходить, тому що я все одно зазвичай їжджу з Києва в неділю у Львів, а із Львова в Київ в п'ятницю. Тому навряд чи, але я думаю, що для моєї мами, яка теж до мене приїжджає в гості, це може бути хорошим варіантом.
Безкоштовні квитки з тих, які ніхто не купить, обіцяють на плацкартні та купейні вагони. Запрацює програма, коли відповідну постанову видасть уряд. Інна Гуріненко, Даніл Самсонов, Євгеній Зозуля, Володимир Коваленко, Вікна СТБ, Марафон. Єдині новини.
Увага, громадяни! Відбій повітряної тривоги.
З понеділка до п'ятниці о 7:00. Ранок у великому місті на ICTV 2.